У Донецьку, Макіївці, Шахтарську, Сніжному, Луганську та інших містах, тимчасово контрольованих терористами, припинено роботу майже всієї банківської системи. Зокрема, у Донецьку працюють тільки банкомати Ощадбанку, які обслуговують лише власні кредитні картки. У всіх відділеннях Київського району Донецька не працює система переказів. Крім того, обмежено кількість відділень, які приймають комунальні платежі та здійснюють грошові перекази. У Луганську ситуація також критична. Пенсії та зарплати не виплачуються, не працюють банкомати, аптеки продають медикаменти за завищеними цінами. Бензин продається по двадцять гривень за літр. Гуманітарну допомогу розкрадають, а потім перепродають у магазинах. Артобстрілами бойовиків зруйновано кілька житлових будинків у селах Нижня Кринка, Ханженкове, Верхня Кринка, Спартак та у місті Ясинувата. Також пошкоджено лінії електропередач в районі Макіївської фільтрувальної станції, внаслідок чого станція знеструмлена. В Макіївці відсутнє постачання питної води. Терористи продовжують артобстріли Первомайська Луганської області. За нашими даними, поки що жертв немає. Жителі міста залишаються без світла та зв'язку. Воду підвозять за графіком кілька разів на день. В місті бракує медикаментів та їжі.